Вітаю вас! Отже, ми продовжуємо досліджувати можливості інвестування у землю, у родючі українські ґрунти. І зараз пропрацюємо те, а як перевіряти земельну ділянку, на що звертати увагу. Ну, ясна річ, ідеальний варіант, коли ви можете виїхати в поле, коли ви можете спакуватись, зібрати, взяти авто і добратися до своєї земельної ділянки, подивитися, що там є, як там їздять трактори, сіють, збирають, де дорога, де ставок і так далі. Ну, але в більшості з нас такої можливості немає, бо їхати в іншу частину країни не завжди зручно, так? Але, ще раз кажу, ви можете це попросити, навіть зробити когось зі знайомих, якщо вважаєте за потрібне. Це не обов'язково, але це одна з можливостей. І якщо такої можливості немає, то ми, звичайно, що можемо скористатися іншим варіантом, а саме вибрати кадастровий номер, ну, будь-який. От давайте візьмемо, там, припустимо, ось є якийсь кадастровий номер, і ввести його на сайті. У вас всі ці лінки будуть на сайт Cadastre Live. От ми вибрали, натиснули. Зараз, поки кадастрова карта не працює, є можливість заходити ось на цьому сайті. І ось бачимо всю інформацію по цій земельній ділянці. Ну, як всю інформацію? Ми принаймні бачимо, де вона знаходиться. Це вже дуже важливо, тому що ось ми можемо подивитися, що тут є якесь ще не переназвали невідомо чого якесь поселення. Де там ця ділянка була? Ну, отут вона була чи отут. Тут, значить, у нас є якась дорога, тут у нас ще якесь поселення, видно, що воно таке якесь напівпромислове, тобто, бо воно не збудовано, скажімо так, в якийсь природній спосіб, там ми бачимо якийсь такий прямокутник, зазвичай так або промзони, або вздовж дороги. Хоча по-різному, знову ж таки, це я так, це мої судження, і може в когось інший досвід. О, є якісь Фастівці, Івангород, так? Значить, що тут у нас ще є? Бахмач, ага, зрозуміло. Ось в нас є локація там, де знаходиться ця ділянка. Там зараз, якщо ми захочемо ще раз її знайти, нам її не покаже, а от якщо ми знову введемо, ось знову нам її наблизило. Ось тут вона, так, оце от там, де згин. Гаразд. Що ми ще можемо подивитися по цій ділянці? Наскільки близько знаходиться населений пункт, так? Наскільки, що тут взагалі є? Угу, тут Конотоп, зрозуміло, тут Кролевець, тут Глухів, ага. Наскільки близько до Чернігова, наскільки близько до основних доріг. Тобто ми можемо скласти загальне враження про те, наскільки ця локація знаходиться у зручному, на нашу думку, місці. Крім того, зверніть увагу, це є ділянка без заліснення. Так? Тобто це швидше всього ми приїдемо і там побачимо одне велике поле. А от якщо б ми купували оцю ділянку, ну або, можливо, зараз подивимося якусь там іншу, припустимо, Ну, можливо, оцю ділянку. Оцю ділянку, так? Там біля неї було би заліснення. Але, ще раз зорієнтуйте, це не означає, що це добра чи погана ділянка. Хтось навпаки каже, я хочу біля населеного пункту. Хтось каже навпаки, я хочу, щоб вона була якнайдальше в полі. Тоді точно на неї буде попит на майбутнє. Хтось каже, а я хочу, щоб вона була частково заліснена, тому що там буде тіньок. І, в принципі, якщо є тіньок, так, то там буде ґрунт розмиватися повільніше, бо є певні ліси. Це дуже індивідуально. Але на що варто дивитися? Варто дивитися, щоб було сполучення. Щоб в ідеалі, щоб це було десь зручно біля населеного пункту, який швидше всього теж буде розвиватися. Щоб це було неподалік від дороги, тому що теж, звичайно, що це зручніше для того, хто використовує землю як свій засіб виробництва. Важливо, щоб було зрошування, тобто річки. От, наприклад, в цьому регіоні я щось поки не дуже бачу річку, яка б мені подобалась і була близько. Ну, я так образно кажу. Ось тут найближча річка, так? Ну, трохи далеко. Чому важливо? Тому що меліорація – це вперше, що впливає. Якщо буде посушливе літо, якщо буде брак дощів, що в такому випадку робитиме власник, верніше орендар цієї землі? Це важливо. Тому звертаємо увагу на географічні умови, кліматичні умови, транспортні, логістичні умови, дороги, інші ділянки, які є. Є ділянки правильної форми, неправильної форми, варіантів люби різні. І аналізуємо по карті для себе, дивлячись на те, що нам подобається. Близькість до місця зазвичай є певна перевага, бо все-таки ті, що ближче до місця, просто зручніше обробляти. Але якщо ми, наприклад, не знаємо, не бачимо, де є елеватори, не знаємо, де є інші, ну, можливо, там логістичні хаби, то це має менше впливу. Але з іншого боку, ділянка на 1 гектар, 2, 3, 5 гектарів, вона не є така ключова. Там наявність елеватора поблизу. Швидше всього, що якщо там є елеватор, то вже або фермерське господарство, або, краще сказати, сам агрохолдинг вже викупив цю землю, швидше всього. Та? Перед тим, як купити елеватор, він чи збудувати його, перед тим викупив те, що все навколо є. Зазвичай так насправді відбувається. На що ще можна звернути увагу? На форму цієї локації і чи це поле, чи це щось розділене, річка, ставок. Якщо це велике-велике-велике поле, то швидше всього, приїхавши на місце, ви там навіть не побачите і своєї ділянки, вона буде просто така сама, як і з іншими ділянками. І тут теж цікаво, бо насправді орендарі між собою домовляються. Якщо, припустимо, от уявимо собі, що хтось має таку от шахматку, так? Щоб ви розуміли, що це такий дуже ринковий формат ведення бізнесу. Так, туди вже пересунув, ну але там нехай буде. Та якусь іншу, зрештою, візьмемо, щоб у нас було все в режимі Реального часу. Ось візьмемо Полтавщину. Ось тут нехай буде Миргородський. Бо Миргородський район виглядає, що ви зразу біля міста курорта будете, але швидше всього, що не зовсім так. Заходимо, переходимо, дивимось. О, дивимось, зменшуємо для себе. Що в нас тут видно? О, бачите, тут вже є. Тут є заліснення частково, те, про що я казав. Тут є такі шматки не дуже великі. Тут є велике поле, тут швидше всього хтось повністю обробляє всю цю смугу. Може бути таке, що, наприклад, частину, один комплекс агрохолдинг має цю землю, цю, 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 а другий має цю, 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 цю і оцю. То вони можуть домовитися собі і обмінятись, що я зараз обробляю всю цю ділянку, зато ти обробляєш оцю ділянку, яка частково моя, а третій обробляє оцю ділянку, яка частково їхня. Це все на форматі домовленості. Тут єдиного варіанту, що хтось прийде саме на ваш там 1 гектар чи два, такого немає. Тут все залежить від того, як люди вибудували комунікацію всередині своєї діяльності. Так, отут, наприклад, лінія електропередач іде. Ну, теж, в принципі, швидше недолік, але варто принаймні рахувати. Та? Це не критично, але варто враховувати. От такі моменти, десь може бути газ, десь може бути, так? Навіть недавно попадалась мені ділянка, де є газове родовище. Але це газове родовище не означає, що саме на цій ділянці газове родовище. Це означає, що в цьому регіоні є потенціал газового родовища. І це не означає, що ви цю ділянку зможете там дуже дорого комусь зразу продати. Тому що там чи хтось буде займатися, видобувати, чи не буде, то інше питання. І ви продаєте, ви даєте її в оренду саме під сільськогосподарське товарне виробництво. Тому нюансів багато, я переконаний, що хто буде вникати детальніше, ви подивитеся всі варіанти, які можуть бути, але от на карту, на цей Google Maps, давайте назвемо його так, завжди можна подивитися і для себе зорієнтуватися, чи цей наділ вам підходить. От, бачите, тут же Миргородська міська громада. Тобто, бачите, це справді дуже близько до міста виявляється. Ромодан, чи ні, чи не близько? Ага, отут місто. Зараз, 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 зараз подивимося. Ну, відносно близько. Відносно близько. Отут Миргород. Тут вже славний курорт, а тут та ділянка, яку ми розглядали. Може і перевага, це достатньо так хороша, хороша локація виглядає. Гаразд, де ще варто переглянути інформацію? Можливо, ви захочете ще детальніше заглибитись, і ви, наприклад, зайдете на сайт в курсі про землі. Так, тут є управління, аналітика для управління земельним банком. Теж можна скористатись, тут є в безкоштовному форматі, можете провести аналіз ділянки. Ну, не скажу, що там щось дуже багато ви отримуєте, але принаймні теж додаткові дані, якщо цікаво. І що важливо, знаєте, що важливо? Ми ж не просто купуємо земельну ділянку, ми ж не будемо самі на ній займатися СГ виробництвом. Ми будемо використовувати її для здачі в оренду. Тому треба мати справу і орієнтуватися в орендарі. Правильно? Тому щоб орієнтувалися в орендарі, ми, наприклад, зайдемо у, давайте там який, цей мені не подобається, оцей давайте візьмемо. Сумська область, Роменський район, і зайдемо перевірити контрагента. Де ми можемо перевірити? Ось, наприклад, на Open Data Bot. Так, на Open Data Bot ми можемо ввести код земельної ділянки і подивитись ту інформацію, яка є. Ага, значить, ось товариство з обмеженою відповідальністю Липоводолинський райснаб. Ну ок, ну як? Директор з креативності був, напевне, у відпустці в цей час, коли називали компанію. І в нас є інформація про цю компанію. Власником був декларант або його близька особа. Хто такий цей Дмитро Вікторович? Невідомо. Швидше всього, якийсь публічний діяч, так? Може, там якийсь депутат, може хтось. Може бути, що, наприклад, власником є компанія, яка до 24 лютого була афілійована з, чи пов'язана якось з болотами, та? Теж таке може бути. Ну, в принципі, це нічого такого, там треба всі взаємозв'язки досліджувати детально, але ви базову інформацію можете подивитись. Значить, де? Ага, в Сумській області, значить, це хтось з локальних холдинг, ну, компаній, так? Ага, розводять свиней, рослинництво, оптова торгівля, ну, зрозуміло, традиційний набір, так? Володіння корпоративними правами, енергоресурсом, угу, такий дохід, такі зобов'язання. Ми поки що зараз не вникаємо дуже багато, бо, знаєте, це так, для інвестицій цього всього навіть може і не дуже потрібно. Але якщо вже займатися, то треба вникати, і ви можете всі ланцюжки дослідити, перейти по відкритих даних. Це велика перевага в нашій країні, ви маєте дані фактично про всю інформацію. От власник, так, Михайло Дмитрович. О, Михайло Дмитрович має ще раз 2, 3, 4, 5 компаній. Ага, бенефіціар, ще таких компаній, зрозуміло. І власник ще таких компаній. Добре, все, гаразд. Але по ньому немає ніякої заборгованості. Теж вже добре, вже тішить. Тобто це варто дослідити, з ким ви матимете справу як з орендарем. Можете дослідити по YouControl, якщо у вас є доступ. Так? Найбільш базово це по Open Data Bot для початку. Ще варіант дослідити через єдиний реєстр боржників. Тому що якщо ваш продавець, тут же можна досліджувати не орендаря, а продавця. Якщо він є в реєстрі боржників, а ви будете мати його прізвище, ім'я, бо якщо ви, наприклад, будете в аукціоні брати участь, то ви матимете прізвище, ім'я власника земельної ділянки поточного, його номер реєстраційний облікової картки, так, ну, колись ІПН. Ви можете задати, подивитися, ну, давайте я введу там будь-які довільні, 10 цифр, може таких людей і нема. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, не впевнений, що я знайду, але нехай буде. Ну, Немає такої людини. Результат пошуку. Менше з тим. Значить, по цьому ІПН такої боргів немає. Але ви можете проаналізувати по аліментах, по заробітній платі, по інших пунктах, наприклад, там, по юридичній особі можете проаналізувати. Для чого? Це цікаво розуміти, чи ви з людиною маєте справу, з якою потім не буде питань по ділянці. Загалом найпростіший варіант – це загуглити і пошукати, що кажуть, наприклад, про оцей от ТОВ Липоводолинський райснаб. Так? Ну, ж вам же ж будуть орендну плату ця компанія платити. Що про неї кажуть? Угу. Clarity проект, на карті така інформація. Це вони просто зареєстровані на Ukraine хостинг мають. Угу. Tripoli Land. Угу. Тут є інформація про те, що вони виробляють. Угу. Ну, це чи треба досліджувати? Відверто кажу, це забагато трохи. Але це і може бути не зайве, і може бути вам цікаве. Принаймні, я би так сказав, що базово проаналізувати, хто продає, проаналізувати, хто ваш орендар, і проаналізувати саму земельну ділянку важливо. По трьох пунктах. Земельну ділянку Кадастр Live в курсі Pro, якщо вважаєте за потрібне, хто орендує на Open Data Bot і на YouControl, хто є компанією, хто є продавцем на реєстрі боржників. І всіх, є, до речі, ще онлайн-будинок юстиції, у вас теж буде цей лінк, там, наприклад, майно та обтяження, якісь виконавчі провадження, от той же самий єдиний реєстр боржників, можете послідкувати за конкретними контрагентами. Або інший ще варіант, то просто загуглити. Ніхто не відміняв базовий принцип – гугліть. Щось неясно – гугліть. Я думаю, що навіть базової інформації, в першу чергу про земельну ділянку, вам буде достатньо для того, щоб проаналізувати. А з часом у вас буде надивленість, з часом ви для себе зрозумієте, що ага, оцю ділянку мені подобається, бо вона, скажімо, посеред інших, а це мені подобається, бо близько до міста, близько до дороги, а ця мені не подобається, а цю ділянку, скажімо так, мені щось не подобається орендар, бо про нього якісь бачу декілька негативних відгуків є. Тобто різні може бути. А може навпаки, ви скажете, о, класно, все мені підходить, цікаво, цінно, я готовий чи готова в цю ділянку інвестувати. Успішних інвестицій. Ми в наступному відео продовжимо заглиблюватися у деталі, в послідовність кроків, що в подальшому робити. І досліджуйте, звичайно, що як і будь-яку інвестицію, не тільки в землю, і будь-яку іншу, так само вникайте в деталі. Дякую вам. Зовсім скоро з вами знову бачимося. Па-па.